День розпочинаємо прес-конференцію Сергія Власенка, захисника Юлії Володимирівни Тимошенко.
Добрий день, шановні колеги. Ну, я би хотів розпочати із декількох новин. Новина перша. Пробачте, що я затримався буквально на сім хвилин, але ми зараз якраз відправляли документи до Європейського суду з прав людини. По-перше, ми доповнили скаргу Юлії Володимирівни Тимошенко в частині здійснення політичного тиску не лише на неї, а і на е, захист Юлії Тимошенко, на людей, які забезпечують комунікацію Юлії Тимошенко з зовнішнім світом. Мається на увазі і Григорій Михайлович Немиря, і Євгенія. Е, цей додаток до скарги сьогодні зафайлований до Європейського суду з прав людини. Е, тільки що в Європейський суд з прав людини було відправлено мою скаргу, яка датована сьогоднішнім числом, підписана. Мова йде про те, що під час так званої процедури позбавлення мене депутат, дострокового припинення, пробачте, моїх повноважень, була порушена ціла низка положень і статей Європейської конвенції з прав людини. Зокрема, мова йде, звичайно ж, і в першу чергу про порушення статті шостої, це право на справедливий суд, статті тринадцятої, статті вісімнадцятої Європейської конвенції, порушення вимог першого протоколу до Європейської конвенції, який говорить про те, що держава зобов'язана забезпечити нормальні, прозорі, чесні вибори і не може впливати на результати волевияву громадян. За останні декілька днів відбулися певні події і в Генеральній прокуратурі України, ви знаєте. Тут я просто хочу ще раз показати, оце та повістка про на виклик, то цей виклик, який я отримав четвертого числа в, під час допиту свідка у справі Щербаня. Зверніть увагу, повістка про виклик датована четвертого березня. Вони викликають мене на допит у якості свідка у кримінальній справі за провадженням багато нулів двісті сімдесят дев'ять. Це про нібито невиконання мною судового рішення. Ну, ви пам'ятаєте цю кампанію, коли по деяких <clears throat> Не хочу показувати пальцем. ЗМІ проводилася брехлива кампанія. От, щодо нібито там несплати чогось, але, але е, це мені вручили четвертого числа, і вдруг п'ятого числа на сайті Генеральної прокуратури вдруг з'являється повідомлення про те, що у зв'язку з цим Сергій Власенко викликається до Головного управління з розслідування особливо важливих справ Генеральної прокуратури для ознайомлення з рішенням про закриття цієї кримінальної справи за відсутністю в моїх діях складу злочину. Тобто вони ще четвертого числа хотіли мене допитувати в якості свідка, а вже п'ятого числа через пресу заявили, що ця справа закрита. Сьогодні е, мій захисник з'явився до Генеральної прокуратури і дійсно отримав листа про те, що саме ця кримінальна справа закрита. Ще раз підкреслю, за відсутністю справу закрито на підставі пункту два частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України в зв'язку з встановленням відсутністю в діянні складу кримінального правопорушення. При цьому саме по цій кримінальній справі, ви знаєте, що у мене є заборона на виїзд за кордон, напевно, вперше в історії українського парламентаризму, на той момент діючого парламентаря не випускали за межі України всупереч всім вимогам, всупереч в тому числі і європейським конвенціям, які ратифіковані Україною, мається на увазі Конвенція про статус та привілеї члена парламентської, члена делегації парламентської, в Парламентській асамблеї Ради Європи, яка чітко говорить, що жоден член делегації у ПАРЄ від будь-якої е, країни не може бути обмежений у виїзді на засідання сесії ПАРЄ. От єдиний такий народний депутат, і взагалі єдиний член ПАРЄ, за всю історію якого не випустили, є, є я. Так от саме це обмеження було в рамках цієї справи. При цьому на, е, я вже не кажу, що під цю справу у мене витягли всю мою приватну інформацію, мається на увазі е, всі мої банківські рахунки, починаючи від царя Гороха з дев'яносто сьомого року. Я не зовсім розумію, яким чином мої приватні платежі стосувалися невиконання мною судового рішення в грудні дев'яносто, дві тисячі дванадцятого року, яке вже було на той момент виконано, але відбувається в країні те, що відбувається. До речі, сьогодні на просте і пряме питання мого захисника, е, старшому слідчу, слідчому з особливо важливих справ Генеральної прокуратури України, щодо того, скільки, скільки іще є справ, порушених щодо Сергія Власенка, йому сказали так: ну ми ж вам написали офіційно, що поки що три.
Тобто, скільки буде іще, нам невідомо. Але я можу сказати, що за моєю інформацією, а ви знаєте, що моя інформація завжди підтверджується. Ну, щось так буває. От я сказав, що мене позбавлять повноважень. Ніхто не вірив, позбавили. Так от, за моєю інформацією, продовжується в дуже швидкому темпі фальшування цих трьох кримінальних справ, про які я зазначив. Вони сором'язливо закрили одну справу, абсолютно абсурдну, але три інших, не менш абсурдних, вони продовжують в прискореному темпі розслідувати. Всі ці три справи пов'язані із заявами одної вже достатньо відомої особи, яка під диктовку хлопчиків з адміністрації президента продовжує писати якісь заяви про події, які мали місце два, три, чотири, п'ять років назад, або нібито мали місце два, три, чотири, п'ять років назад. Тому е, насправді тиск не, не тільки не зменшується, а лише посилюється. І е, я ще раз підкреслю, у мене є глибоке переконання, що найближчим часом Генеральна прокуратура готує затримання і арешт. Тобто нічого не змінилося. Ми е, рухаємося в цьому напрямку. Ми, я маю на увазі хлопці з Генеральної прокуратури і з адміністрації президента. Але це, повірте, в ні в який жодний спосіб не зашкодить мені продовжувати виконувати функції захисника Юлії Тимошенко. Позбавлення мене депутатського мандату жодним чином не впливає на мій статус у всіх кримінальних справах Юлії Тимошенко. Якщо вони почнуть мені розказувати, що мене допускали як народного депутата України, я їм на це гордо відповім, що згідно з законом я залишаюсь народним депутатом України шостого і сьомого скликань. Ну, це така, це такий титул або це така посада, яка залишається з людиною довічно. Навіть через двадцять або через тридцять років я зможу чесно і гордо сказати, що я народний депутат шостого і сьомого скликань. Тому будь-яких формальних підстав а, відсторонювати мене від справи Тимошенко не існує. Я буду продовжувати виконувати свою роботу. І, може, упереджуючи певні питання, якщо там чергове хтось запитає, які у вас відчуття, що там відбувається, я вже на це питання відповідав. Якщо хтось хоче ще раз побачити ту саму відповідь, ну, давайте спробуємо повторити це питання. Дякую.
Шановні колеги, прошу ваші запитання.
А коли ви були останній раз у Юлії Володимирівни?
Я у Юлії Володимирівни був минулого тижня.
Ще перед тим чи після?
Ну, у нас, ні, перед тим. Ну, бо у нас же ж було багато вихідних, на жаль. Я тут читаю, значить, Власенко нема п'ять днів. Ну, ви ж не забувайте, що у нас було три, три, три вихідних.
Тобто ви зараз і далі будете з'являтися в суд як захисник Зеленського?
Звичайно. А що змінилося?
А що змінилося?
А у вас вже ж немає адвокатського пі- посвідчення, чи це не
Ще раз я підкреслюю, у усіх справ, в тому то й питання, що в усіх справах Тимошенка я допущений як, не як адвокат, а як захисник, фахівець у галузі права. Ну, ще диплом мій Портнов у мене забрати не може. Ну, бо на відміну від нього, у мене чесний диплом. На е, стаціонарній формі навчання отриманий. Мене там, мене знають в університеті, мене пам'ятають мої, мої одногрупники і однокурсники, на відміну від людей, які нібито вчилися з Рінатом Кузьміним. Тому у мене диплом чесний. І цей диплом у мене ніхто не може забрати. Так само, як ніхто, я сподіваюся, не зможе забрати у мене довіреність, на підставі якої я дію, це довіреність партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Тобто мій статус у справі Тимошенко жодним чином не змінився. Мій статус не був обумовлений наявністю або відсутністю адвокатського свідоцтва. Бо я ще раз підкреслю, наявність свідоцтва і заняття діяльністю – це різні речі. Згідно з законом, депутату заборонено суміщати види діяльності. Ну, якщо у мене, припустимо, є, от Арсеній Яценюк приводив цей приклад, наводив цей приклад, коли у вас є права, документ, який підтверджує ваше право на водіння автомобілем, але у вас нема автомобіля, то це ж не, не означає, що ви водійською діяльністю займаєтесь. У вас є таке право, ну, але право і діяльність – це не тотожні речі. Саме в цьому і полягає нахабство, ну, по-перше, тих людей, які вносили подання. Чесно кажучи, мене, я би не хотів переходити на особистості, але ну, мене дуже неприємно вразила позиція так званих керівників адвокатського самоврядування, які, на жаль, яких я знаю особисто дуже довго і давно. Я просто хочу нагадати прізвище цих людей. Це Валентин Загарія, який є зараз головою Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Але при цьому пане Валентин є бізнес-партнером Валерія Писаренка по юридичній фірмі Спенсер і Кауфман. Вони партнери, у них один бізнес. Хто такий Валерій Писаренко, ви знаєте, це найближча людина до Андрія Портнова. Я колись думав, що у Валіка є совість, у Загарія. Ну, на жаль, це чергова помилка в людях. Така сама ситуація по пані, по пані Ізовітовій, яка дуже багато років була чиновником від адвокатури, але, на жаль, таким самим чиновником і залишилася.
Під час зустрічі з іноземними послами, чи були до вас пропозиції про політичний притулок або навіть про зміну громадянства?
А хто вам сказав, що у мене були зустрічі з іноземними послами?
В ЗМІ були такі чутки, що ви зустрічалися.
Ну, я ж, я ж чутки не коментую.
Чутки хай коментує інтернет-портал «Обозріватель».
А взагалі у вас особисто з'являлася думка про політичний притулок, про виїзд за кордон?
На сьогоднішній, на сьогоднішній день, е, я ще раз підкреслю, спецоперація щодо мене розроблялася, повірте, не один день. З грудня дві тисячі, е, з чотирнадцятого грудня, якщо бути точним, дві тисячі дванадцятого року я дізнався про те, що у мене немає можливості виїхати за кордон. Тобто, ну ви ж розумі-, ви ж розумієте, що це відповідь на ваше питання.
Дякую.
А в четвер ви не були присутні на судовому засіданні проти вашого.
Не був присутній.
Якщо можна питати, чому?
Ви знаєте, ну, по-перше, відбувався допит нашого свідка. Це, це, якби це був свідок обвинувачення, то я ж, звичайно, стовідсотково був би присутнім. При допиті нашого свідка обвинувачення моя присутність була не обов'язкова, не обов'язкова, і мої колеги прокоментували причину моєї відсутності. Насправді, ми готували документи до Європейського суду з прав людини.
Прошу ваше запитання.
Одне уточнення. У зв'язку з закриттям цієї справи зберігається, однак, ваше право виїжджати за кордон, ну, заборона ця діє. І питання, чи не збираєтесь ви балотуватися на одному з п'яти округів, коли, ну, цих спірних, коли там, можливо, оголосять вибори?
Ви знаєте, по-перше, дякую за ідею. А по-друге, насправді, от у мене таке щире враження, що ніхто не збирається проводити ніяких довиборів, і це теж характеризує діючу владу. Коли вони винесли абсолютно незаконне і некоректне рішення по Балозі і Домбровському, вони тут же в рішенні ВАСУ записали, що треба провести перевибори, не спираючись ні на що. При цьому, коли опозиція вимагає встановлення результатів по п'яти проблемних округах, вони розказують про те, що це неможливо, це можливо. До речі, я ще раз підкреслю, от формулювання п'ять проблемних округів, на моє глибоке переконання, є абсолютно некоректним, тому що насправді проблемних округів в Україні було двісті двадцять п'ять. От, а п'ять – це ті округи, в яких порушення були настільки кричущі, що е, навіть влада не, не е, знайшла в собі сили продавлювати е, ухвалення необхідного їм рішення. От, е, але у мене, ще раз підкреслю, у мене є переконання, що не буде ніяких виборів по п'яти округах.
Наступне запитання.
Андрій Володимирович, <clears throat> як нам пояснили деякі ваші колеги по фракції, для того, щоб ви повернулися в парламент після рішення Євросуду, якщо воно буде на вашу користь, треба, щоб це місце залишилося вільним. Перше питання, чи дійсно це так? І друге питання, чи є вже рішення фракції, чи буде хтось, скажімо, ну, займе ваше звільнене місце, той, хто нижче в партійному списку? Дякую.
Нижче в партійному. Ну, насправді, по-перше, е, ситуація наступна. Я не думаю, що фракція повинна з цього приводу ухвалювати якісь рішення. Е, по-друге, давайте Давайте подивимось на реакцію Європейського суду з прав людини, а після цього будемо визначатися із стратегією і тактикою подальших дій. Тому що насправді залишати фракцію без одного штика – це теж достатньо велика проблема, повірте. Скажу вам чесно і щиро, мене ніколи не хвилювало робота в парламенті, членство в парламенті як таке. Насправді для мене, і це розуміла і Генеральна прокуратура на сьогоднішній день теж, і Банкова теж, для мене це була гарантія надання незалежної, якісної, якісного і фахового захисту для Тимошенко. І все. Повірте, у мене нема самоцілі бути в парламенті. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, що там робить половина людей, які там є. Я не розумію, навіщо їм це потрібно. Для мене це був єдиний захист нормально, фахово стримувати той тиск, який на мене чинився. Зараз у мене цього захисту нема. Але те, що фракція повинна ефективно функціонувати, те, що фракція повинна бути в тому складі, в якому вона повинна бути, коли кожен голос є вирішальним, повірте, що це теж є дуже важливо.
Шановні колеги, прошу задавати запитання в мікрофон, тому що йде інтернет-трансляція. Дуже прошу з того боку. Так, ваше запитання.
А, Газета «Комерсант», Сергій Володимирович, уточніть, будь ласка, а за якими статтями Ген- е, Генеральна прокуратура розслідує ці три кримінальні справи, а, ну, які вас стосуються?
Угу.
І друге питання а, м, щодо рішення Європейського суду, коли ви очікуєте, що Євросуд прийме, ну, вашу скаргу до провадження, і коли може бути це рішення по, по строках?
Ну, дивіться, те, що, те, що знов-таки, це ж все утаємничено, що там відбувається в Генеральній прокуратурі. На жаль, новий кримінально-процесуальний кодекс складено таким чином, що особу, ну от дивіться, припустимо, оцю повістку про виклик я читаю, да? Або оце повідомлення, да? От вони порушили кримінальну справу за фактом невиконання Власенком рішення суду. При цьому мене викликають у статусі свідка. Тобто я, Власенко повинен свідчити проти Власенка. Ну це такий сюрреалізм, який вони зараз використовують. Говорити про те, по яких статтях порушені інші справи, мені достатньо складно. Я вам можу сказати те, що я знаю, виходячи із, так би мовити, оперативної інформації. Перша справа була порушена про те, що я нібито вкрав власний автомобіль. Я про це вже говорив. Друга справа була порушена по статті «Розбій», ну, розбійник, про те, що, про те, що нібито два роки назад е, у цієї громадяночки було забрано мобільний телефон, який їй було повернуто через десять днів, о восьмій годині ранку, коли вона прийшла до мене до хати і почала грюкати ногами в двері. Але розбій я нібито вчинив. Наскільки я знаю зараз, у них з розбоєм там не дуже виходить, бо у них немає свідків. Ну, оскільки, знаєте, важко знайти свідків події, якої не було.
Хоча вони талан-, талановиті хлопці, вони можуть робити і це. Але просто оскільки ця справа розслі-, розслідувалася два роки і там були відмовні матеріали весь час, то там були чіткі свідчення, що, ну, що це все брехня і шито білими нитками. Тому, наскільки я знаю, вони її ро-, хотіли перекваліфікувати в нанесення легких тілесних ушкоджень. Щодо третьої справи, ми-, мені поки що достеменно невідомо, е, склад злочину, по якому вона порушена, але оскільки мене сьогодні повідомили, що є третя, то ми будемо дізнаватись, що це за третя справа. Е, По Європейському суду, дивіться, я вчергове змушений констатувати, що е, Європейський суд – це суд процедури. Звичайно ж, ми будемо просити їх розглянути цю справу якнайшвидше, оскільки, е, ну, так би мовити, короткі, короткі терміни обумовлені об'єктивною ситуацією. Як вони на це відреагують, складно дуже прогнозувати. Я сподіваюся, що справа буде прийнята до провадження найближчим часом, але в подальшому вони будуть вирішувати, в якому режимі швидкому, дуже швидкому її розглядати. І знов-таки лише тоді можна буде прогнозувати якісь подальші дії.
Если можно все-таки. Вы сказали, что вы уверены, что в ближайшее время смогут задержать и арестовать.
Ну, плани не помінялися.
А.
Ну, ви знаєте, от знов-таки, щоб ми розуміли один одного,
Можно я закончу? Спасибо. А означает ли это, что не стоит ли вам все-таки подумать о том, чтобы эмигрировать и выехать за границу?
а я не дав.
Потому что вы так четко не ответили на вопрос моего коллеги. Спасибо.
Я ще раз вам, от я ж просто знаю, про що ви будете питати і можу відповідати заздалегідь. Я ще раз підкреслю, дуже складно прогнозувати справу, в якій вся справа залежить від волі одної людини. Ну, повірте, що ну не Кузьмін приймав рішення, і навіть не Портнов приймав рішення про позбавлення мене депутатського мандату. Це рішення приймав особисто Віктор Федорович Янукович. Ми ж цього свідомі? Свідомі. Ще раз підкреслю, що робиться там в голові, мені не зрозуміло. Які будуть подальші висновки і рішення, мені не зрозуміло. Тому я вам говорю ту інформацію, яка у мене є на сьогоднішній день. Ну от ви ж пам'ятаєте, що е, десь в грудні, по-моєму, місяці я проводив прес-конференцію і сказав, що вони хочуть подавати подання про позбавлення мене депутатського мандату. Ну, вони зрозуміли, що це не виходить, вони це вирішили в інший спосіб. Тому говорити про те, про це, коли це відбудеться, як це відбудеться, в який спосіб це відбудеться, дуже-дуже складно і дуже важко. Тому я вам ще раз кажу, на сьогоднішній день та інформація, яка є у мене, полягає в тому, що нічого в їх намірах не змінилось. До речі, зверніть увагу, що е, коли я говорив, що вони подадуть ці документи одразу під, після відкриття парламенту, от зверніть увагу, вони подали ці вони не так, вони розглянули ці документи через чотири дні після того, як парламент було розблоковано. Парламент розблокували в п'ятницю, а уже в середу було сфальшовано рішення регламентного комітету. Тому вони діють по цьому плану. У них поки що нічого не міняється.
Вопрос был не об этом, извините. Вопрос был о том, что если вы знаете, что вас арестуют, не планируете ли вы выехать из Украины?
Не планую. Не планую.
Тобто ви збираєтеся жити як жили, захищати Тимошенко і е,
Ну, ще раз підкреслю, жити як жив не вийде вже, бо, бо у мене була, була трошки інша система захисту особистого. І я ще раз підкреслю, в даному випадку для мене депутатський мандат був певною гарантією незалежної позиції і захисту мого фізичного захисту від абсолютно незаконних зазіхань Генеральної прокуратури. На сьогоднішній день я цього механізму захисту позбавлений. Звичайно ж, я буду шукати інші механізми свого особистого захисту. Але я ще раз підкреслю, я залишаюсь захисником Юлії Тимошенко в усіх кримінальних справах, в яких я приймав участь як її захисник. Нічого не змінилося.
Сергей Владимирович, вы не располагаете какой-либо информацией относительно того, а, кого из э, коллег по фракции могут также лишить депутатского мандата?
Ви знаєте, той безпреділ, в якому це все відбувається, він говорить про те, що будь-хто із моїх колег, хто буде займати більш-менш активну позицію, хто буде висловлюватись негативно по відношенню до діючої влади, вони всі знаходяться в зоні ризику. Будь-який опозиційний депутат знаходиться в зоні ризику. Говорити про те, хто буде наступним, я ще раз кажу, достатньо складно, оскільки це все залежить від волі одної особи. От сьогодні він прокинувся в доброму настрої, ну, значить, ніхто не постраждає. Прокинеться в трошки гіршому настрої, згадає про Люсю і піде все по-іншому.
Прошу запитання наступне.
Е, Ви згадали про те, що
Я, і можу лише додати, пробачте, що як тільки у нас буде якась конкретна інформація, ми, звичайно ж, будемо доводити її до журналістів і через, через журналістів до громадськості. От я просто хочу вам нагадати, що насправді по мені план був інший. План був в середу тишком, тишком-нишком провести, сфальшувати е, документи регламентного комітету, в четвер Рибак повинен був передати до суду, а в п'ятницю е, Вищий адміністративний суд уже повинен був виносити рішення. А в суботу мені мали вже постукати в двері.
Ну, так, может быть, э, будет сохраняться та же самая схема через регламентный комитет?
Можливо. Можливо, можливо, можливо. Ну, ви знаєте, в ситуації, коли регламентний комітет на біле пише, пише чорне, коли у нас є такі горе-адвокати типу Загарії і Ізовітової, ну, в будь-якій сфері людської діяльності мож, можуть знайтись такі ж самі Загарії, які подивляться і скажуть, так, він працює тим-то, хоча він ніколи не працював. І ця схема буде, буде, буде е, відпрацьована вчергове, звичайно. Тому я кажу ще раз, це насправді це не те, що там страшний прецедент, що це я чи це не я. Мова йде про те, що відбувається брутальне порушення базових принципів, закладених в українську конституцію. От і все. Так можна на кожного написати, що він суміщає з чимось і навіть ні на що не посилатися і так далі.
Ви згадали про те, що доповнили скаргу до Євросуду щодо політичного тиску не лише на Тимошенко, на її захист. Як це вплине на темпи розгляду Європейським судом справи Тимошенко і коли в нових обставинах можна приблизно хоча б очікувати рішення Євросуду в цій справі?
Я дуже сподіваюся, що це прискорить розгляд скарги Юлії Тимошенко в Європейському суді. Однак, ви знаєте, це, ця палка має два кінці, тому що з одного боку ми надаємо суду нові докази і підтвердження того, що справа політично замовна, справа не має нічого спільного з юриспруденцією, але з другого боку Європейський суд зобов'язаний згідно з своїми процедурами перевіряти ті дані, які ми їм даємо. І це забирає певний час. Саме цим викликано те, що відкладається оголошення рішення у справі Тимошенко. Тому, тому от я ж кажу, ми, ми стараємося дуже обережно доповнювати принаймні першу скаргу Юлії Володимирівни. З одного боку, ми зобов'язані про це говорити суду, але з другого боку, ми розуміємо, що це забирає, забирає певний час. Ми очікуємо, я ж кажу ще раз, ми очікуємо рішення по першій скарзі Тимошенко, ну, кожного дня. Але із-за того, що ми додаємо весь час, додаємо, додаємо і додаємо, це відтерміновує оголошення самого рішення. Я просто хочу нагадати, що ще двадцять четвертого січня на річній прес-конференції президента Європейського суду пана Діна Шпільмана він заявив, що рішення у справі Тимошенко вже практично ухвалено і лише очікується його оголошення, яке має відбутися, за його словами, з дня на день. Але у нас, на жаль, знову-таки, кожен день відбуваються якісь події, пов'язані із Юлією Тимошенко, і які в той чи інший спосіб торкаються наших е, вимог у скарзі. І ми змушені доповнювати цю скаргу.
Шановні колеги, є ще запитання?
Дозвольте ще одне.
Так, ще одне.
Чи зможемо ми вас побачити у вівторок у наступний у Верховній Раді і в якому статусі?
Цікаве питання.
А можна доповнити до запитання, а ви як ви вже звільнили, чи ва- звільнилися, чи вас звільнили, чи ця ще процедура не завершена?
А, ну, дивіться, процедура, процедура звільнення в даному випадку має закінчитися відповідними розпорядженнями голови Верховної Ради. Я поки що не був у Раді, я не знаю, чи є розпорядження, чи немає. Я е, або навідаюсь сам, або відправлю помічника для того, щоб це питання з'ясувати. Якщо розпорядження є, то відповідно ж, звичайно, до зали сесійної мене ніхто не допустить. Якщо розпорядження нема, то теоретично туди можна потрапити. При цьому ж, звичайно, як народний депутат шостого і сьомого скликання, я маю, згідно з законом, права і повноваження перебувати в приміщенні Верховної Ради, в кулуарах Верховної Ради, на балконі Верховної Ради, з неї десантуватися в зал Верховної Ради. Ну, так. Я думаю, це цікава річ, до речі, буде. Десант колишніх депутатів з балкону.
Шановні колеги, є ще запитання? Так, останнє, прошу.
Е, Перепрошую, пане Сергію, ви сказали, що вранці в Генпрокуратуру ен бе ен.
Я перепрошую, а ви звідки?
Е, Ваш представник був в Генпрокуратурі, а не ви особисто. Була якась е, цьому причина особлива?
Ну, звичайно, якщо вони проінформували мене офіційно про те, що вони, вони мене викликають для того, щоб лише вручити мені документ, навіщо мені витрачати на це свій час? Поїхав представник, який цей документ отримав, от і все. Якби це був допит або якась інша слідча дія, то, звичайно ж, я був би особисто.
Дякую.
Дякую всім, шановні колеги, дякую.